1 червня світ відзначив світле свято – Міжнародний день захисту дітей. На Васильківщині цьогоріч це свято розпочали відзначати напередодні, 27 травня в дитячому будинку «Горобинка», що в селищі Гребінки. Адже більшість вихованців 1 червня вже мали відпочивати на морі. Саме тому привітати малечу вирішили трохи раніше. Проте це аж ніяк не завадило святкуванню. Надзвичайно багато гостей завітало, аби висловити свою дружню любов до Горобинки. Це і сільські та селищні голови Васильківського району, працівники Васильківської районної державної адміністрації та депутати Васильківської районної ради, серед яких заступник голови Васильківської районної державної адміністрації Костянтин Лупич та депутат Васильківської районної ради Інна Сабадаш. Всі вони завітали до винуватців з подарунками та солодощами. Горобинчата ж подарували гостям невеличкий концерт, після чого всі присутні приймали участь у спортивних змаганнях «Козацькі забави». Закінчилось свято веселощем під час пікніку, на якому всі мали змогу скуштувати справжній козацький куліш. Та справжній марафон сюрпризів чекав на маленьких жителів Васильківського району безпосередньо 1 червня. Ранком у селі Путрівка біля сільської церкви зібралися численні жителі села. Тут розмістився новенький дитячий майданчик, відкриття якого приурочили якраз до свята дітей. На таку досить знаменну для путрівчан подію завітали почесні гості, як то голова Васильківської районної державної адміністрації Володимир Сабадаш та герой України, народний депутат України Тетяна Засуха. Останній, до речі, випала почесна місія – безпосереднє відкриття майданчику. Цього ж дня такий самий майданчик було відкрито і в селі Березанщина. Не менш радісним було святкування і в селищі Калинівка. Веселі пісні, танці та конкурси чекали на маленьких жителів у цьому привітному селищі. Всі діти, які завітали в цей час на місце святкування, отримували солодощі та морозиво від організаторів, а казкові герої усіляко розважали малечу. Діти ж щиро раділи свято, про що не втомлювались розповідати.
Сьогодні День захисту дітей і дарують подарунки, для нас влаштували свято, приїхали казкові звірята, всі купляють шарики і дивляться на виставку, як діти вишивали, з бісера плели.
Это День детей, и как бы тут собрались для того, чтобы развлечься, чтобы отдохнуть.
Бо тут виступають, подарунки даються.
Гуляють всі весело.
Да, всі гуляємо. Дуже весело.
Необычно.
Интересно.
Щоб мрії дітей збувалися.
Свято в Калинівці відбулося завдяки Герою України, народному депутату України Тетяні Засусі, яка особисто завітала на урочистості, аби привітати малечу.
Знову ж таки хочу вітати, хочу бажати самого-самого гарного. Всього вам найкращого. І хай ви разом із своїм головою надбаваєте багато того, що ви задумали в своєму житті.
Привітав маленьких жителів Калинівки і голова Васильківської районної державної адміністрації Володимир Сабадаш.
Хочу побажати вам всім, батькам і дітям, взаємопорозуміння, щоб ми вміли один одного дослухатися і щоб батьки завжди підтримували дітей, а діти були справжнім обличчям своїх батьків.
Особливо гарний концерт до Дня захисту дітей підготували учні Глевахівської школи мистецтв. Чудові пісні та танці радували присутніх протягом декількох годин. Поглянути на таланти завітали голова Васильківської районної державної адміністрації Володимир Сабадаш та герой України, народний депутат України Тетяна Засуха. Саме ці почесні гості подарували одній з найкращих дитячих шкіл мистецтв Київської області цінні подарунки, а також вручили відповідні документи випускникам закладу. Та фінальним акордом Дня захисту дітей в Глевасі стала соціальна акція «Флешмоб «Майбутнє починається сьогодні», яка мала на меті привернути увагу громадськості до страшних українських статистик – наркоманії, алкоголізму, СНІДу та насильства серед дітей. Як розповів ініціатор акції лідер міського осередку партії регіонів Володимир Сабадаш, така акція цього дня, окрім Глевахи, пройшла ще у трьох населених пунктах району – Гребінках, Калинівці і Василькові.
Ми сьогодні з вами були присутні на багатьох святах, на багатьох урочистостях з цього приводу. Ви бачите, що скрізь різні умови в дітей. В одному з найкращих селищ району, найкраща школа мистецтв тут, гарні викладачі, ви бачите, які дітки. Ось, але ми цією акцією сьогоднішньою «Майбутнє починається сьогодні» хотіли звернути увагу усіх дорослих на те, що є діти, які обділені увагою, є діти, які знаходяться в складних життєвих умовах, є діти, які, скажімо так, займаються не тими справами, якими потрібно займатися. Це є діти, які зловживають і алкогольними напоями, куріння. Ну і основне це діти, які є наркозалежними. Тому ми цією акцією ще раз хотіли звернути увагу на те, дорослих в першу чергу, щоб їм самі діти показали, що треба з ними більше спілкуватися, потрібно більше батькам приділяти уваги, Я розумію, що є багато роботи в батьків, потрібно заробляти гроші, все зрозуміло, але в першу чергу, так як виховують батьки своїх діток, в другу чергу школа і в третю чергу влада надасть допомогу, так ніхто їм не допоможе. Ось мета нашої акції. Ну, в першу чергу, я бажаю їм всім бути успішними, здоровими, щоб вони завжди слухали своїх батьків, завжди, тому що і вони стануть теж батьками, і їм буде дуже соромно за те, що вони колись робили чи казали мамі, чи татові. Ось. Ну, а взагалі я гарно закінчити рік, гарно навчатися, набратися сил і знову піти в школу, щоб здобувати знання.